Люба церква, шановні брати, сестри, шановні служителі, дітки наші, проповідники, молодь, дорогий хор, до цього місця допоміг нам Господь. І сьогодні, першого дня в цьому році, хор благословляє церкву. Я також хочу вас благословити. Нехай милість Божа буде дарована кожному із вас, кожного ранку обновляється над вами. Хай будуть благословені ваші сім'ї, домівки ваші. Нехай Бог відкриє свою добру скарбницю небеса, щоб благословити всякий чин вашої руки. До чого доторкнеться ваша рука, щоб усе було благословенне. Боже, навчи нас так лічити наші дні, щоб набути нам серце мудре. А хористів благословляю, хай ваші голоси будуть, як дзвіночки, як спів солов'я весняного ранку. Хай Бог благословить вас.